Основні тенденції на вітчизняному ринку праці та як знайти роботу на фестивалі кар'єри В Д Н Г у Києві. Про це ми розпитали у Євгена Мушкіна, директора з розвитку В Д Н Г. Розмову з ним веде Влад Бундаш. Я насамперед тут хочу якраз зосередитись на українському ринку праці четвертий рік повномасштабної війни. У яких сферах ми зараз відчуваємо найбільший дефіцит кадрів? Зокрема, що це за професії? Це ай ті чи адміністративний сектор? Який, якими даними ви володієте, з чим можете поділитися?
Ну, насправді, ринок праці відчуває дефіцит кадрів скрізь. Це як адміністративні вакансії, управлінські, так і спеціалісти, робочі, тобто абсолютно по всіх напрямках. Найбільш гостро, звісно, це робітничі професії, бо там зазвичай, ну, більше об'єм кадрів потрібний, і різні організації абсолютно в усіх сферах стикаються з дефіцитом. А, а взагалі, якщо подивитися на дані компанії Work точка U A, це наш співорганізатор фестивалю кар'єри, вони поділилися даними, ну, є дані на їхньому, на їхньому сайті, то кількість вакансій в квітні взагалі вперше за рік перетнула позначку в сто тисяч, тобто це рекордний показник вакантності.
Пане Євгене, а ось що реально сьогодні потрібно українцю чи українці, так, яка хоче змінити професію чи повернутися на ринок праці, так, які навички тут зараз більше цінуються і що потрібно знати?
Ну, важливо розуміти, що один з е, сучасних трендів на українському ринку праці – це те, що роботодавці зараз більш відкриті до кандидатів без досвіду. Тобто, якщо навіть а, у вас, да, як у шукача роботи, нема досвіду, то зараз а, простіше набагато знайти роботу, навіть а, не маючи професійного досвіду. Тобто майже половина з тих вакансій, про які я сказав, вони підходять для новачків. А десь приблизно чверть від тих вакансій, які заявлені на ринку, то вони відкриті для студентів. Якщо говорити про людей, які хочуть змінити кваліфікацію, бо шукають собі нове призначення у житті, наприклад, ветерани, які не, не готові повертатися до там, тієї роботи, яка у них була, наприклад, до повномасштабного вторгнення, то можливості на ринку є. Основна складність, яку ми вбачаємо, це те, що іноді люди просто, ну, вони хвилюються і не готові до активного пошуку, може соромляться. Буває так, що люди там довго працюють на одній посаді або в одній організації майже все життя, Ем, і саме тому ми створюємо фестиваль кар'єри, ми хочемо створити майданчик для того, щоб люди, які шукають можливості, мали мінімальні бар'єри для того, щоб подивитися на те, які взагалі можливості є на ринку праці в Україні. А їх дуже багато.
Пане Євгене, ось тут на вашу думку, що найперше потрібно людині, яка хоче почати свою кар'єру з нуля, якщо ми говоримо про молодь або вже про зрілий вік, тобто тут знання, спільнота, менторство, або, наприклад, де шукати інформацію, тому що мені здається, що саме знайти і потрібну інформацію – це ось ця точка відліку, початок, так, звідки треба рухатись.
Угу. А головне, з чого треба почати, це взагалі спробувати собі уявити або намалювати свій кар'єрний шлях. Тобто для того, щоб почати пошуки, треба взагалі зрозуміти, де я хотів би опинитися. Пам'ятаєте з Аліса Льюїса Керрола? Неважливо, куди бігти, якщо ти не знаєш, куди ти хочеш потрапити. От, тому е, і це теж одна задача, яку ми вирішуємо завдяки фестивалю кар'єри. Ми хочемо показати, що планувати свою кар'єру треба взагалі, ну, якщо не з садочку, то точно зі школи, хоча й з садочку в тому числі. Тобто треба подумати, що мене надихає в житті, яке моє призначення в житті, скільки з нас задумуються про своє призначення в житті, але для того, щоб бути щасливим, треба принаймні намагатися зрозуміти, чим би я хотів займатися. І коли ти розумієш, де ти хотів би опинитися, тоді починає формуватися, ну коли ти задав питання, да, починає формуватися відповідь, або принаймні ти розумієш, де шукати відповідь на своє запитання. Яка мені потрібна освіта для того, щоб опинитися там? Які є варіанти на ринку праці для того, щоб займатися тим, про що я мрію займатися? І тоді е, починає бути видно всі можливості, які відкриваються. А в інтернеті безліч е, інформації, компанії рекламують свої посади. Такі події, як ми створюємо, ну, в, в Україні на території університетів, принаймні, є інші організації, які проводять ярмарки вакансій. Зокрема, якщо ми говоримо про університети, то це, як правило, проводиться для студентів цього вищого навчального закладу. От. Ну, а ми, власне кажучи, створюємо фестиваль кар'єри для того, щоб це була найбільш масштабна кар'єрна подія року, на яку ми кличемо від дітей і там молоді, студентів і до абсолютно дорослих зрілих людей, які, може, бояться пошукати щось нове для себе, але, ну, як я вже казав, наша задача прибрати бар'єри. І ще одна дуже важлива задача – показати іншим громадам, яким чином можна проводити такі події, як там ярмарки вакансій, фестивалі кар'єри повноцінно, повномасштабні, для того, щоб Дати майданчик людям знайомитися, спілкуватися, дивитися на можливості, спробувати написати резюме, пройти професійний профорієнтаційний тест і побачити, які можливості на ринку праці, отримати пропозицію в кінці кінців.
Це була розмова із Євгеном Мушкіним, директором з розвитку В Д Н Г. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.